Серце від радості заспівало, що там є наші хлопці, хоча ми не знали ніби хто то, що то, чорні чоловічки. Це вже був майбутній батальйон, потім полк Азов. Хлопці зодягли на себе звичайні чорні оці спецівки, роби цивільних охоронців. І через те їх називали чорні чоловічки. Вони поїхали туди голіруч з арматурою в руках, може, в декого був пістолет там чи мисливська рушниця, але невдовзі вони вибили на базі Урзуф, колишня дача Януковича, ще як він був губернатором Донеччини, там е, зосереджувалися сепаратистські сили, було багато зброї, і хлопці їх звідти вибили і нарешті озброїлись, потім вже взяли Маріуполь. І, і бачите, як я весь час е, <laughs> відволікаюся до того початку. І от він вже із Широкиного мені дзвонить, каже, е, Василь Миколайович, він е, такий східняк, особливо я люблю тих хлопців, які такі народилися, бо в Галичині ми тут всі такі, а, а там е, тяжко бути бандерівцем в Кривому Розі, чи в Дніпрі, в Січеславі, чи в тій таки Одесі. І от він мені дзвонить Широкиного, каже, знаєте, я хочу вас просити поради, тут під обстрілами стоїть скіфська баба. Я кажу, хто? Скіфська баба під обстрілами стоїть у Широкиному. Кажу, Сашко, дитино, ти себе рятуй. Скіфська баба простояла тисячоліття, вона бачила всі війни, ніякий, вибач, дідько її не вхопить. І він потім щось так змовчав, і знов дзвонить наступного дня, і він тою бабою мене так замучив, і в тому числі і свою кохану, вона йому щось дзвонить, він їй за бабу, та яка баба. І, і далі я якраз побачив, що отой зв'язок, про який я говорив, що є з предками у знакові Чорного Сонця, я це побачив е, наживо, як тепер кажуть грамотні люди, як воно справді відобразилося в душі і вчинках.